Мої вітання. Зараз ми знаходимося у Кіровоградському центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги. Хто має право і як отримати безоплатну правову допомогу? Чи доступний і якісний адвокатський захист у реальному житті? Про досвід роботи Кіровоградського центру надання безоплатної вторинної правової допомоги та позитивну практику кіровоградських адвокатів розповідає лінія захисту.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.
Кіровоградський обласний центр надання правової допомоги. Юрій Семененко, слухаю вас.
Так, у цілодобовому режимі чергова частина Кіровоградського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги приймає телефонні дзвінки. Щоденно до 20 звернень надходить до Кіровоградського центру про необхідність призначення адвоката особам, до яких застосовано адміністративне затримання чи арешт, затриманим за підозрою у вчиненні злочину, особам, до яких як запобіжний захід обрано взяття під варту, та особам, у справах яких участь захисника є обов'язковою, відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу України. З 1 січня 2013 року стало доступним надання безоплатної вторинної правової допомоги через спеціально створені центри.
На які види правової допомоги мають такі особи? По-перше, це захист, по-друге, представництво інтересів такої особи у судах та інших органах, а також складення процесуальних документів. Повідомлення про затримання осіб надходять до центру цілодобово. Відповідно, адвокати надають такі послуги цілодобово на підставі доручень, які видають центри адвокатам. Необхідно відзначити, що навантаження центру поступово зростає, і якщо звернутися до статистики, то якщо порівняти минулий рік з 2014 роком, протягом минулого року було видано 1949 затримань, то вже протягом січня-листопада даного року аналогічна цифра доручень. Тобто на сьогодні ми маємо вже більше 2000 доручень.
Кіровоградський центр залучив до роботи 120 адвокатів. Захист, представництво в судах та інших органах, складення документів процесуального характеру. Всі зазначені правові послуги цілодобово надають адвокати на підставі доручень центру.
До центру надходять повідомлення про затримання особи, а відповідно черговий центр реєструє такі повідомлення, обробляє, зв'язується з адвокатом, видає доручення і далі в роботу вступає адвокат. Він має право першого побачення конфіденційного з затриманою особою і далі працює вже за своєю схемою.
Ми доручення даємо повністю на весь процес аж до Верховного суду. Наші доручення не діють в міжнародних судах. Ці доручення наші діють по нашій системі юриспруденції. В цьому році ми видали 2008 доручень, всі успішно вони виконуються, адвокати відчитуються по своїх дорученнях, і ми за це їм виплачуємо кошти. Кошти не маленькі. Я пам'ятаю, ви задавали мені питання на тому, які кошти і чи розмірно воно, розмір коштів з тим, що надають правову допомогу. Да, розмірно. Даже захист прав порушених людині вища цінність стоїть, чим кошти. Кошти ми надали адвокатам, виплатили кошти у цьому році на 2,5 мільйона. Це великі кошти. Минулому році був мільйон, а позаминулому 20 тисяч.
Механізм взаємодії із громадянами, правоохоронними органами, судами, слідчими налагоджено. Кадри працюють досвідчені, адвокати чергують цілодобово, скарги на їх роботу відсутні. Отже, становлення системи безоплатної вторинної правової допомоги у нашому регіоні успішно відбулося.
Зараз ми працюємо над тим, щоб правова допомога була доступна, якісна і захищала права громадян. Це такі три кита, на яких ми стоїмо і з яких не звернемо і будемо розвиватися далі. Що таке доступність? Чергова частина у нас працює цілодобово. Доступна люба людина, яка хоче захистити свої права, має право звернутися до нас. Ну, оскільки ми зараз працюємо 2 роки тільки по кримінальних справах від обвинувачення, через те ми даємо захисника тільки коли міліція видала постанову або суд призначив захисника. Професійного захисника ми надаємо.
Навантаження у центрі постійно зростає. На законодавчому рівні відбулися суттєві зміни. Новий закон України про прокуратуру вносить низку важливих змін до закону України про безоплатну правову допомогу. Підставою для призначення адвоката затриманій особі є не лише повідомлення службової особи, яка здійснила затримання, а й безпосереднє звернення затриманої особи або її родича до центру надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це дозволить протидіяти прихованим затриманням, коли правоохоронні органи фактично затримують особу, але не надають їй процесуального статусу затриманого.
На сьогодні маємо суттєві зміни в законодавчій базі. Законом України про прокуратуру внесено низку важливих змін до закону України про безоплатну правову допомогу. Зокрема, підставою для видання доручення для захисту затриманій особі є не лише повідомлення уповноваженого на затримання органу, а і близького родича або члена сім'ї такої затриманої особи. А близькі родичі або члени сім'ї, їх вичерпний перелік визначено Кримінальним процесуальним кодексом.
Були непоодинокі випадки, коли застосовувалось насильство і так далі, незаконний арешт, приховане затримання. Вони і зараз ще є такі випадки по Україні, вони існують. Коли зобов'язані повідомити одразу на протязі години після затримання, зараз є спеціальна уповноважена особа в кожному центрі, а повідомляють через 10 годин, через 15.
Таке є?
Такі випадки, на жаль, бувають. Все рідше і рідше, але йде повідомлення від адвоката, тому що при першій зустрічі адвокат спілкується з клієнтом, каже, коли вас затримали? О 10 ранку. А чому адвоката викликають о 10 вечора? Я сам був на таких затриманнях. В зв'язку з чим? Чому це так? Ну, от розумієте, поки привезли, поки довезли, але ж стаття 209 КПК чітко говорить, що затримання – це момент, коли особа змушена підкоритись волі працівника правоохоронного органу. Оце момент затримання. А вони нам повідомляють, та ні, ми ж уже зараз склали протокол затримання, ось годину назад. Ні, це не той момент затримання, як ви це тлумачите. Через то в такому випадку адвокат повідомляє від центра, іде в цьому вже випадку скарга або на штаб, або на управління внутрішніх справ, і приймаються міри до таких, скажімо, працівників міліції, які порушують права людини. І це однозначно заходи реагування є.
В законі виписано, що коли затримана особа любим ким-небудь правоохоронним працівником, уповноваженим в законі написано на те особи, тобто участковий може затримати, слідчий може затримати, прокурор, хто-либо затримує особу, повинен негайно повідомити центр про надання правової допомоги. Чергова частина є, телефони є, всі знають, тому що ми розсилали телефони. У нас негайно не повідомляють. Наприклад, 349 із 2000, я вам говорив, до 30 хвилин повідомили, ну це не хороший показник. 142 до 3 годин, 44 до 12 годин. Ну і оце вже такі факти, які не можна миритися з ними, що ми робимо. Три особи від 12 до 24 годин і дві особи більше як 24 години. Ну, оці дві особи було мною написано подання прокурору, і ці дві особи притягнуті до дисциплінарної відповідальності, а по Україні 30 осіб за такі речі звільнені з органів внутрішніх справ. Тому що ми не можемо, ми не знаємо, що людина затримана, ми не можемо надати адвоката, вони з ним працюють, як працюють, нам невідомо.
Один із напрямків змін пов'язаний із забезпеченням прав затриманих, підозрюваних, обвинувачених та засуджених. Так, безоплатна правова допомога усім затриманим, а також підозрюваним, яким у якості запобіжного заходу обрано тримання під вартою, надаватиметься не лише протягом 72 годин з моменту затримання, як це відбувається тепер, а безперервно до завершення кримінального провадження, що дозволить мінімізувати залежність реалізації права на захист від слідчого. З 1 липня 2015 року безоплатна правова допомога надаватиметься усім суб'єктам права на неї, у тому числі в цивільних та адміністративних справах, А також потерпілим і свідкам у кримінальних провадженнях у повному обсязі.
Я надіюся, що в слідуючому році будемо надавати правову допомогу і по цивільних справах. Закон, до речі, таку передбачає можливість ще в минулому 2013 році. Але Верховна Рада цей закон відстрочила на один рік. Зараз ми чекаємо змін і дивимося, і вам рекомендую дивитись Верховну Раду. Прийме вона закон цей в силу чи знову відстрочить на один рік, тому що можливості держави не безкінечні. Ми хоч і надаємо правову допомогу безкоштовно, але адвокатам платимо кошти за рахунок держави. Тобто вони вроді працюють людям безкоштовно, а адвокатам коштовно. Це не такі великі кошти. І ті люди, які прийшли, адвокати, прийшли до центру працювати, прийшли ми вже з ними 6 конкурсів відбору адвокатів. В реєстрі у нас 120 адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. Це люди, які пройшли відбір, пройшли екзамен. І що приємно відмітити, що мотивація їх була не заробляти кошти, а для того, щоб захищати права громадян. Це я хочу відмітити, це дуже важливо, тому що майже кожен приходив і це говорив. І так же вони тут роблять, тому що за 2 роки і за цей безпосередньо рік скарг на те, що адвокати надають неякісну допомогу, у нас не було. Стоїть питання, чи вводити правову допомогу по цивільних справах. Я вважаю, що потрібно вводити, тому що ми будемо надавати допомогу, яка край необхідна інвалідам, пенсіонерам, малозабезпеченим, біженцям, особам без громадянства. Якщо не війде в закон з 1 січня 2015 року, то я думаю, з тим, що закон про прокуратуру помінявся, і з 1 липня 2015 року держава була вимушена ввести в дію ці положення. Нині механізму залучати допомогу надавати інвалідам, пенсіонерам і іншим людям, які я говорив, до 1 січня у нас немає. Тобто Кабінет міністрів не дав на це кошти, не сказав, як це робити. Поки ми, хоча зміни в закону про прокуратуру є, прокуратура зараз надає допомогу тільки неповнолітнім, недієздатним і обмежено недієздатним. Всім остальним надаємо правову допомогу ми. Надаємо правову допомогу з написання позовних заяв, ну як буде, зараз поки не надаємо, як буде, і підтримання в суді по цивільних справах.
Адвокати центру керуються загальними стандартами надання безоплатної правової допомоги у кримінальному процесі. Це дії, які обов'язково має вчинити адвокат у конкретних ситуаціях. Це стандарти, які допомагають захиснику бути незалежним в обранні стратегії і тактики захисту у кримінальному провадженні для здійснення активного та розумного захисту прав клієнта.
Ці стандарти ґрунтуються на принципах верховенства права, законності, запобігання корупції, незалежності адвокатської діяльності. Наприклад, що має зробити адвокат обов'язково, і цього вимагають стандарти. Захисник з'ясовує факти застосування до клієнта катувань, побиття і при наявності таких фактів складає відповідний протокол. Повідомляє письмово процесуального керівника і звертається до слідчого судді із заявою. І такі алгоритми дій при різних ситуаціях визначають стандарти. Їх порушувати адвокати центру ні в якому разі не будуть.
Підзахисні як особисто, так і через захисника звертаються до прокуратури, оскаржують дії, але прокуратура під час проведення перевірки зазначає, що ніяких порушень законодавства не було. Тобто, ну як це не було, коли є медичні документи, що особа була побита, перебуваючи в кабінеті слідчого або в інших місцях, які вона не могла там перебувати самостійно. Такі випадки ще є, от, але на даний час у зв'язку з тим, що негайно прибуває захисник, відповідно до наших правил ми повинні сам прибути до свого підзахисного на протязі одної години. Ну, інколи буває, що ми і раніше приїжджаємо. Та якщо є повідомлення центр, є черговий центр, от, інколи ми приїжджаємо раніше, і ми не надаємо такої можливості слідчому сам морально або фізично впливати на свого підзахисного. Тобто є певна процедура, це процедура саме першого побачення з підзахисним. Тобто ми як особисто оглядаємо, та ми задаємо певний перелік запитань, є певна форма у нас документа, ми запитуємо, чи було сам здійснене фізичне або психологічне сам насильство до вас. Так, якщо ні, ми зазначаємо даний факт протоколу. Якщо так, ми негайно реагуємо і, звичайно, пишемо скарги.
З 1 липня цього року у нас введений відділ якості. Чим він займається в центрі, цей відділ якості? Він перевіряє якість надання допомоги. Тобто не може бути такого, що в районі, як правило, працюють бувші працівники міліції, бувші юристи чи хтось, адвокатами здали вони адвокатське свідоцтво, отримали, здали екзамен, прийшли, покурили чашечку кофе, вийшли, розпили і пішли, підписали документи. Ні, такого не буває. Тепер у нас є протоколи конфіденційної зустрічі, вони повинні заповнити повністю там анкети підсуднього, чи били його в міліції, чи не били, чи психологічно подіяли на нього, не подіяли. Всі ці записуються, нам здаються, ми це моніторимо, перевіряємо і відсилаємо в Київ.
Якість правової допомоги – це, по суті, той фундаментальний стовп, на якому ґрунтується робота всієї системи. Тому що можна говорити про надання безоплатної допомоги, про формальне надання і так далі. А коли є створені механізми забезпечення дійсно реальної якості допомоги, тоді можна говорити про функціонування самого інституту правової допомоги як такової. Стандарти якості – це не просто якесь таке формальне джерело, на підставі якого адвокат має дотримуватись цих якихось механізмів при наданні правової допомоги. Перш за все, це такий універсальний інститут, який забезпечує як безпосередньо і право на допомогу одразу після затримання особи, безпосередньо в перші години. Наші адвокати працюють в перші години після затримання особи. І, по суті, з цього моменту починається вся лінія захисту. От все, що в перші хвилини створено, от оце далі пішло вже. Далі можна змінювати покази, міняти покази, але все, що є в перші хвилини. Тому саме о цій стадії і присвячено такий от цілий розділ і цілий відділ створено якістю правової допомоги. Крім того, це також захист адвоката від необґрунтованих скарг, тому що деякі, скажімо, не зовсім порядні наші клієнти можуть це використовувати проти адвоката самого і говорити, що адвокат неякісно надає правову допомогу. Через це ми можемо легко перевірити, якщо береться справа, і ми перевіряємо, чи виконав адвокат ті механізми, які від нього вимагаються. А от самі стандарти, от вони в такі от брошурочки є, вони дуже зручно побудовані. Чому? Ми беремо з собою в засідання. Нам, наприклад, є стандарт, який передбачає правило поведення адвоката, правило поведення при затриманні, на досудовому слідстві, при судовому розгляді, в апеляційній інстанції. І тут чітко йде посилання для адвоката на норми, якими він має користуватися на відповідній стадії, вплоть до посилань на Європейську конвенцію з прав людини. І питанням Європейської конвенції приділяється дуже велика увага. От всі ці стандарти, як і новий КПК, вони побудовані на загальних стандартах, на вимогах Європейської конвенції з прав людини. Тому основні стандарти – це якості правової допомоги, це надання правової допомоги відповідно до вимог, які ставляться Європейською конвенцією з прав людини. Вона у нас ратифікована, вона у нас діє. Але наше завдання адвокатів безоплатної правової допомоги примусити національну правову систему до того, щоб вона реально діяла на стандартах європейського правосуддя. І саме це Європейська конвенція. Якщо раніше ми приходили в суди і посилались на якісь вимоги конвенції, і на нас суд здивовано дивився. Я при всій повазі до нашої судової системи, але це дійсно викликало якесь таке спочатку здивування.
То зараз суди вже нормально на це дивляться.
Ризики порушення права на захист особи існують завжди. Адвокати акцентують увагу на випадки фактичного затримання особи без складання протоколу про затримання, проведення з особою, яка не мала процесуального статусу підозрюваного, розмов, відбирання пояснень, що в подальшому призводить до їх затримання, або повідомлення про підозру, схиляння до відмови від захисника, вчинення фізичного або психологічного впливу на затриманого.
Особа на певній стадії судового процесу вже бачить, що вона не в змозі самостійно здійснити свій захист. Вона в суді просить, щоб суд своєю ухвалою залучив до даної справи захисника. І сам коли я прийшов до справи, сам вступив у справу, да, впровадження, то я бачу, що дійсно дана особа, ну, йшла не тим шляхом. Ми понаписували там і скарги, понаписували там певні запити, і в тому числі і запити стосовно експертиз. Ситуація дуже змінилась, ну, в кращу сторону на бок мого підзахисного. Такі безліч таких випадків, коли особа, не маючи досвіду, вона вважає, що вона щось зможе сам змінити, але ніхто їй не роз'ясняє, що вона має право на безоплатну допомогу в тих випадках, коли в неї немає коштів. Є такі недоліки, що під час затримання сам близькі родичі, як це передбачено Кримінальним процесуальним кодексом, не сповідомляються та про затримання особи. А дані особи узнають, що їх дитина або їх родич затриманий тільки на ранок, якщо це було ввечері. Це також є порушенням. Це сам відповідно норм нового кримінального процесуального кодексу повинна бути негайно повідомлені особи.
На прикладі Кіровоградського центру можемо пересвідчитися, що надання правової допомоги забезпечується на належному рівні. Є досить багато позитивних прикладів роботи кіровоградських адвокатів.
Особа, яка затримана, вона знаходиться, як би мовити, як сам тварина, яка знаходиться в клітині. Вона не знає, що їй робити. А сам якщо держава зобов'язує слідчі органи забезпечувати особі захист під час затримання, це вже дуже допомагає саме як особі, так і нам допомагає. Є певна, да, є певна практика, коли, ну, з моєї практики, особу затримали, вона не знає, куди їй звертатися. Я приїхав, ну, це було десь 12:30 вночі. Я надав допомоги особі, особа не знала навіть, зачем її туди привезли. Вона просто, ну, вже із досвіду, просто вона сиділа сам біля свого будинку і сам пили пиво, там спілкувались з родичами.
Патруль ППС привез до Кіровоградського міськвідділу і хотіли порушити, да, справу про неповагу до працівників міліції. Але особа прибула там сам 3 години, і я особисто сказав: якщо у вас є що пред'явити особі, будь ласка, пред'являється через протокол, якщо ні, то я його забираю додому. Я особу забрав додому.
Особисто в моїй практиці було декілька резонансних таких справ. Одна з них слухалась більше 3 років, і тут в ній поставила точку Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних і кримінальних справ, коли перекваліфікували дії обвинуваченого зі статті 121, це умисне тяжке тілесне ушкодження, на менш тяжке, на частину першу статті 124, умисне нанесення тілесних ушкоджень з перевищенням меж необхідної оборони. І замість 7 років позбавлення волі обвинуваченому дали лише півроку обмеження волі. Ну і він був звільнений.
Виправдувальний вирок для України ще років зо два тому був дивиною. Стара караюча система не могла допустити визнання своїх помилок чи фабрикувань справ, адже за незаконні дії треба відповідати. Зараз молоді, амбітні, професійні адвокати добиваються справедливості у кримінальних провадженнях. 8 виправдувальних вироків – це здобуток кіровоградських захисників.
14 листопада 2014 року Кіровським районним судом міста Кіровограда під головуванням судді Поступайла Володимира Васильовича був постановлений виправдувальний вирок за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, який передбачає умисне вбивство. Особа, яка звинувачувала стороною обвинувачення в скоєнні даного злочину, була виправдана, маємо надію, буде реабілітована в подальшому. Особа була невинна, це хлопець, якому виповнилось недавно 19 років, він є сиротою, без постійного місця проживання. От. І я думаю, що це стало одним із підставою притягнення саме цієї особи, що ніхто не буде скаржити, з родичів немає. Тому він був, ну, як дитина, дуже довірливий, беззахисна, уязвимий, скажімо так. От. Стороною обвинувачення були зібрані докази, які збирались протягом 3 років.
Однак докази ці були розбиті судом, спростовані так, оскільки суд дуже сумлінно віднісся до розгляду цієї справи, був вивчений кожний доказ, представлений стороною обвинувачення, допитані всі свідки, були вивчені всі письмові матеріали, експертизи, і через майже півроку постановили виправдувальний вирок, оскільки довели, що саме ця особа не скоювала вбивства.
Українські адвокати мають можливість постійно вдосконалювати свої знання, вивчати міжнародний досвід, доступна та якісна правова допомога в Україні. Тема конференції, що пройшла у столиці України наприкінці 2014 року, на якій побувала і кіровоградська делегація. Україно-канадський проект впроваджується Канадським бюро міжнародної освіти у співпраці із Координаційним центром з надання правової допомоги та фінансується Міністерством закордонних справ, торгівлі та розвитку Канади. Уряд Канади вкладає серйозні ресурси у розбудову молодої системи правової допомоги в Україні. Світ допомагає нам будувати цивілізовану правову державу.
Я приїхав з семінару, який був проводив якість безоплатної правової допомоги. Наше керівництво проводило під егідою посла Ради Європи, посла Канади і посла Америки. Вони інвестують в нашу програму, яку ми хочемо запустити не тільки по кримінальних справах, а й по цивільних, 10 мільйонів доларів на 5 років. Тобто система, якби наша буде розвиватися і демократичні ті принципи, які задекларувала вже наша новітня держава, наші нові керівники, то я думаю, будуть виконані. Ми до цього готові. Працює в центрі у нас 14 чоловік, але ми готові, я ще раз повторюсь, і 120 адвокатів, які якісні, чесні, порядні, які не бігають за рублем, а іменно надають допомогу по захисту прав особи.
Сформувавши ефективну систему безоплатної правової допомоги, Україна забезпечить реалізацію міжнародних зобов'язань, гарантований доступ до правової допомоги та справедливого судочинства. В Україні запроваджено єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги, за яким можна передати повідомлення про випадки затримання осіб та необхідність залучення захисника. Лінія безоплатної правової допомоги працює за номером 0800 213 103. Кіровоградський центр надання безоплатної вторинної правової допомоги працює у новому офісі за адресою: місто Кіровоград, вулиця Преображенська, 2, телефон 32 07 97, 099 104 80 38.
Наші адвокати — це молода генерація адвоката, яка не пов'язана, скажімо, якимись стосунками із слідчими органами. Тобто людина приходить, повноцінно виконує професійні обов'язки.
Я б хотіла б заакцентувати увагу на тому, щоб зверталися до нашого центру. Ми будемо максимум зусиль прикладати для того, щоб професійно виконувати свої обов'язки і гарантувати захист від обвинувачення.
Громадяни всієї Кіровоградської області, всієї України мають можливість звернутися до даного центру. По-перше, саме головне, що є такий центр, повинні знати всі. По-друге, нічого не говорити під час затримання до прибуття захисника.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.
Кожна людина, яка звинувачується в вчиненні злочину, має право вважатися невинуватою до тих пір, поки її вина не буде встановлена у законному порядку, шляхом гласного судового розгляду, за якого їй забезпечуються усі можливості для захисту. Ви маєте право на захист. Користуйтеся ним. Побачимося рівно за тиждень. На все добре.